Я прийшла на молитву до церкви святого Андрія і почула проповідь отця Олега. Зразу я ходила на масажі тибетської медицини. Ну і так мені трошки відпускало, потім знову мене завжди хребет болів. І коли була служба Божа, після служби Божої отець сказав, що буде оздоровлювати. Я підійшла і сказала, що мене хребет болить, і отець промовив молитву, поклав на мене руки. І ви знаєте, за один раз я ночі спала, я не вірила, що мені помогло. І сьогодні я ще раз прийшла, тому що я хотіла, ну, до сповіді піти не встигла. І ще мені приснився сон, такий віщунний сон, що я так якби якусь таку скатертину маю з всіма квітами і хочу подарувати захристію, і мене щось не пускає, може за те, що я не висповідана була. Але як почула здоров'я, яке мені послав Господь Бог через руки священника Олега. Хребет <laughs> не болить, і я вірю, що він не буде боліти, тому що ви молилися наді мною. І я дякую Богу і дякую вам, Отче, що ви мене оздоровили. Господи, дякую тобі.